Попри сподівання тернополян, ціни на цукор та гречку осінню не знизились, а навіть навпаки. Тому більшість людей намагається зробити запаси.
Я цим не займаюся багато. Я заздалегідь оптом собі куплю.
Ні, я наразі не запаслася, але бажано це робити, тому що невідомо, що буде завтра. Не знаєш, то запасатися бажано. <laughs> Бажано хоч трошки щось собі купити. Ну і, звичайно, до такої дорожнечі, то для нас простих трудно.
Відчула, відчула і дуже навіть багато. Дуже багато, все дуже подорожчало і не знаю, як то здибалися з тою копійкою, <laughs> як то все. То стараємося трохи запастися, стараємося запастися.
У департаменті агропромислового розвитку Тернопільської ОДА запевняють, робити запаси не потрібно, адже невиправданий попит провокує ріст цін. Там розповідають, наприклад, зараз реальна ціна цукру є нижчою, ніж та, за яку його доводиться купувати. Враховуючи навіть те, що частину цукрових запасів будуть продавати за межі області, його більш ніж достатньо.
Справа тут ніяк не в собівартості цукру, а просто в бажанні виробників цукру трошки заробити, користуючись попитом на цукор і наганянням паніки на ринку. Якщо ми подивимося баланси продовольчі, то скільки вироблено цукру, скільки у нас в запасах, скільки ми споживаємо цукру, то однозначно ми в межах області маємо цукру більше, ніж в 3 рази, ніж нам потрібно.
Проаналізувавши вартість цукру на світових біржах, у Міністерстві аграрної політики та продовольства України зробили висновок, що імпорт цього товару обійдеться дешевше, ніж його закупка в українських виробників.
Аналізуючи ціни на світових біржах, а це, якщо перевести по нинішньому курсу, в районі 8,70, 8,80 за кілограм, і додати логістику, розтаможку, мито, всі витрати, то ми виходимо на ціну в Україні трошки більше, ніж 12 гривнів за кілограм. Ніяк не 13,80 і 14 гривнів, яку зараз хочуть запропонувати нам наші заводи-виробники.
Тому в міністерстві зініціювали зняття обмежень на імпорт цукру, що викликало незадоволення вітчизняного виробника. Також в департаменті агропромислового розвитку розповіли, невиправданою сьогодні є і вартість гречки, тому сподіваються, незабаром вона подешевшає.
Гречки було посіяно більше і навіть не зважаючи на вкрай несприятливі погодні умови, врожай гречки достатній для наших потреб. На нинішній день ціна на гречку по опту в районі 22 гривнів за кілограм. Зрозуміло, що ми чекаємо нижчої ціни, ми бачимо ціну ринкову в районі 19 гривнів за кілограм.
Для того, щоб внормувати цінову політику в Тернополі, цими вихідними в різних мікрорайонах міста проведуть вже традиційні сільськогосподарські ярмарки.